Розділ 10. Феєрверки прекрасні, але вони недовговічні. 2. Сісіньї почала ридати, дивлячись на застиглу фігуру Сяє. Вона вдихнула носом, а потім сказала: «Я постійно звинувачувала себе, але, сестро, я справді люблю Іфена, тому, будь ласка, будь ласка, вибач нас, гаразд. Ми можемо бути по-справжньому щасливими тільки завдяки твоєму благословенню. Сестро, ти справді важлива для мене. Мені справді потрібне твоє прощення та благословення, будь ласка». Ридання та тендітний голос Сісіньї були схожі на холодні гострі голки, що встромлюються в серце Сісяє. Це було так боляче, що вона ледь не втратила свідомість. Як жорстоко. Дівчина перед нею була її найкращою подругою. І раптом одного дня її батько розлучився з її матір'ю, і мати цієї дівчини стала її мачухою. Юе Сіньї стала Сі Сіньї. Вона була позашлюбною дитиною її батька, тому стала молодшою сестрою Сісяє, а мати Сі Сіньї зайняла місце її матері Шень Венни. Сі Сіньї була справді чудовою. Вона завжди була такою гарною та доброю, а також розумною та відмінною у навчанні. Коли вона потрапила у сім'ю Сі, її полюбили всі, включаючи бабусю, яка завжди не любила Сісяє. Щодо самої Сісяє, то вона була тихою та скромною. Вона не любила говорити, а навчалася посередньо. Крім того, що вона час від часу розмовляла з дідусем, вона зазвичай була самотньою. Люди почали забувати про її існування в родині Сі, і Сі Сіньї стала дорогоцінною перлиною сім'ї. Заручини з Хані Феном були обіцянкою між старійшиною Сі та старійшиною Хань. Вони були справді хорошими друзями та сподівалися побудувати глибші стосунки між своїми родинами та стати кращими партнерами. Сісяє завжди вважалася типовою невісткою родини Хань, але все це зникло з приходом Сі Сіньї. Найсмішніше для неї звучало те, що ця плачуча жінка та її мати зруйнували її щасливу родину. Вони забрали її батька, забрали її місце в сім'ї і навіть забрали кохання її життя. Але тепер вона просила її вибачення. Мабуть, у всьому світі не було нічого більш іронічного, ніж це. Їй нагадали, що давно Хані Фен і вона були парою, якій заздрили багато інших. Вони ділили між собою теплі спогади, і тепер це був лише жарт. Вона думала, що все ще може бути щасливою навіть після того, як втратила тепло своєї родини, доки вона тримала свої стосунки з Хані Феном. Але хто міг очікувати, що все закінчиться таким чином? Це був лише тимчасовий феєрверк. Яким би прекрасним це не було, вони просто опинялися б у чорному, як смола, небі.
Вона підняла очі з усмішкою, але її голос прозвучав надзвичайно холодно. Ви обоє вдарили мене ножем у груди. Моя рана ще навіть не зажила. А ти хочеш, щоб я пробачила вас обох? Сі Сіньї, ти дійсно розширила мій світогляд. Сестро, я знаю, що я не права, я просто не хочу, щоб ти виглядала такою нещасною. Я відчуваю себе дуже засмученою, особливо коли почула від матері, що тебе не було вдома останні кілька років. Будь ласка, будь ласка, не поводься так. Ти змушуєш усіх почуватися погано. Наші бабуся та дідусь та тато дуже сумують за тобою. Вони хочуть, щоб ти повернулась додому. Коли з очей Сі Сіньї почали капати сльози, вона міцно обійняла Сісяє за плечі, але сестра відхилила її жест. Загубись, не чіпай мене. Бах! Сі Сіньї відштовхнулася на спину і потягнула бісерну завісу вниз. Вона випадково наступила на кілька бус і спіткнулася з криком, важко впавши на підлогу. Пролунав холодний злий голос. Сісяє, це справді занадто. У шоці Сісяє повільно обернулася і побачила обличчя Хані Фена. Він виглядав таким розлюченим і розчарованим. Ці очі були схожі на отруєні сталеві голки, які мали завдати нестерпного болю Сісяє. Однак єдине, що вона відчула, це просто оніміння. Хань Іфен підійшов і допоміг Сісіньї піднятися. З болем він лагідно запитав: «Сіньї, з тобою все гаразд?» Обличчя Сісіньї виглядало блідим і зболеним. Вона закусила губу, схлипуючи. Я в порядку, я просто послизнулася. Сестра невинна. Я все бачив, Сіньї. Ти нічого поганого не зробила. Ти не повинна почуватися винною. Ханіфен відчув агонію, дивлячись на бліде личко Сісіньї. Коли він збирався допомогти Сісіньї підвестися, Сісіньї голосно закричала, коли вона спробувала поворухнутися. Вираз її обличчя свідчив про те, що вона дуже засмучена. Це справді боляче. Піт почав скочуватися з чола Сісіньї, коли вона міцно трималася за Хані Фена. Вона все ще намагалася пояснити. Ні, Іфен, якби не я, все б так не склалося. Я завжди сподівалася, що вона пробачить мене за всі ці роки. Інакше я все одно почувалася б неспокійно, навіть якщо б ми одружилися, я... Сіньї, ти... Хані Фен побачив, як по її щоках течуть сльози. Він присів навпочіпки і повільно підняв її, але Сі Сіньї відштовхнула його і сама встала, притулившись до стіни. З болем вона підійшла до Сісяє.
Здавалося, що кожен крок завдавав їй тяжкого болю. Сестро, я. Будь обережна, Сіньї. Сісяя нічого не сказала. Вона просто подивилася на те, що сталося перед нею, і відчула всередині себе холод. Вона не могла не відвести погляд. Вона не відчувала потреби пояснювати щось, тому розвернулася і пройшла між ними двома. Вона хотіла піти і поводитися так, наче нічого не бачила. Коли вона проходила повз них, Сі Сіньї відчайдушно стримала її за плече. По всьому її обличчі були сльози, коли вона благала. Я знаю, ти мене ненавидиш, мені дуже шкода, але наступного тижня у дідуся день народження. Він справді хвилюється за тебе. Батько, мама і бабуся теж, вони дуже хвилюються, бо ти давно не поверталася. Відпусти. Перш ніж Сі Сіньї встигла закінчити речення, крижано холодна аура Сісяє поширилася довкола. Сестро, що ти зробила зі мною, що змусило мене так ненавидіти тебе? Сі Сіньї, моя мати Шень Вена народила лише мене, тому. Сісяє струснула її, і її очі втупилися в Сі Сіньї, ніби вона просто дивилася на незнайомця. Її голос звучав холодно й дивно. У мене немає братів і сестер. Будь ласка, перестань виставляти переді мною такі вчинки. Можливо, ти не втомилася, але я втомилася, тож цього достатньо. Раптовий жест Сісяє мало не змусив Сі Сіньї знову впасти, але Хані Фен швидко піднявся, щоб підтримати її.